Посчитаю вам зарплату Вітальончика, будете знати, скільки він заробляє.
Це воєнна тайна.
Крепко, звісно, його фігануло, дивіться. Склало крепкенько. Зажигання надо туди-сюди. І збить хер зіб'єш, воно це, сука, пищить, як собака дика. Та й таке. Оказується, на дафа це ніхера собі рідкость, дуже велика. Ну як? Дефіцит, щоб знайти педаль газа. Ну, думаю, хер з ним. Нема педалі, давай будемо тросик шукати новий. Тут, кстати, інтересно. Що ж виходить з рейса? Дивіться, поїхали. Всім добрий день. У нас сьогодні 18 грудня, сподіваюсь, мене видно. Папа з Вітальончиком вигрузився. В два. В пол первого ви ночі вигрузились?
Час.
В час ночі вигрузились. І в 3 ви вже були тут?
Да.
І вони вже були тут.
Полтретього.
Полтретього ночі вони, а що, траса пуста, вони вже полтретього були тут на площадці возле заправки. Все нормально, кстати, казали 19-19, ну не тут то було. Вигрузилися швидко, звісно, ну, то таке там. Вигрузилися нормально, фуражом, все чітко. Поки ждемо підтвердження, може, ще раз туди по пшеничку поїхати. Бо сказали, що ще буде, ну не на карго, а на 16-й. Ну це вже я з Віталіком буду їхати. Зараз треба порішати, як це діла. Щось папи, мабуть, на стеклоподйомнику на мані відкрутилося стекло від стеклоподйомника. Тут колись міняв я стеклоподйомник, по-моєму, чи ні. А, да, дверку розбирали, короче, ми, бо петлі просіли, петлі, короче, як міняли. Стеклоподйомник розбирав. І, наверное, десь болтики від вібрації чи плохо закрутив, і, короче, стекло почало самовольно, короче, не работає. А Вітальончику треба, зараз дивимося до педалі газу і поїдемо беушну бомбу купимо на прицеп. Такі вони замурзані, туман був, грязнючі, ну нічого страшного. Це таке. Це мій де папа проколов. Я його зроблю, кстати. Заклею, бо папа каже, та він тут щось, що папі тут не нравиться. Нормально, ще він буде ходити. Зроблю, може, не сьогодні. А цей скат, бачите, я вам скажу, він, мабуть, вже тонн 500 перевіз. 100%. І не гепнув. Ну, стрьомно, короче, стрьомна херня вже він. Рульовка це колись на мані стояла, поліз він один, кстати. А ось його братик, так скажем, він нормальний, бо це була за. Ну, короче, хто помне, дивився відео, ми перетрубацію робили. Тоді, да, папа цей скат пробив. Ми забрали отсюда, поставили сюди, бо не думали, що будемо їздити. А потім, короче, сюди поставили запаску, туди, ну, короче.
Ну цей перезуємо, купимо беушку. На новий поки кеша немає, купимо беушку. Нічого в цьому страшного немає, що купимо беушку. Беушка іноді, якщо взяти, у мене з правої сторони контики стоять, їм уже п'ятий рік, я їх беушні купляю, їм ще зносу нема. Ну да, на середній осі хер з ним. Но іноді беушка ходить лучше, ніж китаєць новий. Хороша беушка. Так що таке. Зараз будемо займатися. Я розбирати дверку, Віталія до педалі газу розбирати. Поміряємо солярку, кстати, зараз розкажу, що плюс-мінус по розходу вийшло. І потім поїдемо на шиномонтажку. Так, поміряли солярку. Вітальйона по залишку 80 літрів, ну він з дому виїжджав, в нього було боку 60 в районі 60. Ну, він же ж з села виїжджав, а зараз якщо з города до села доїде, якраз цю двадцятку спали. Я маном, грубо говоря, тут заправлявся в цьому райончику. І в мані вийшло хай 110, ну, грубо говоря, 250 літрів. Я взяв полтони, полтони ми й спалили на двоїх. Це з учетом автономки. В автономки теж літрів 15, да, літрів 15 пішло. Ну, 10 хай, ладно, 10-15 літрів. На дві машини, хай це 25 літрів, я думаю, железних пішло в автономки. Так що середній розход, круг 700 кілометрів, середній, не середній, а розход на круг вийшов 28 літрів. Нормально? Я думаю, нормально. Що в Дафа, що в Мана одинаково вони спалили. Той 460 мотор, той 430. Так, наверное, цей відос буде именно трошки покажемо ремонт, скат і розкажемо, хто там може думає, що дальнобой, ну не дальнобой, на своїх фурах сильно выгодно їздить. І ні, ми не жалуємося, нормально, катнулися, заробили копійку, базара ноль. Ну, ми, наверное, посчитаємо, скільки вийшло, дебіт з кредит, і вам всім розпишемо.
Це ще ставка нормальна.
Да, це ще ми по нормальній ставці поїхали. Це ми. І, наверное, чуть-чуть пережог соляри получився, бо у нас в районі 30 з чим-то кілометрів по цим плитам поїхав. Якщо ми пішли через Підлісне, у нас був Да, у нас був набагато менший розход.
Ну да. Сразу пішли туди.
Ну, це таке. Ну, може, не по 28, а по 27, по 26 получився розход. Та хай стоїть. По 28-26 получився. Ну, 27-26. Ну, нічого страшного. Зараз посчитаю, поки посчитаю вам зарплату Вітальйончика, будете знати, скільки він заробляє.
Не надо. Це воєнна тайна. Не надо.
Ні, ну ладно, Вітальйончика, просто посчитаємо зарплату, як зараз плюс-мінус платять. А ви вже розкажете і напишете.
Такого водителя, як я, не знайде ніде.
Ну, це вже друге питання. А ви вже розкажете і напишете, нормальний це заробіток, ненормальний і прочее, і прочее. Кстати, теж моніторив вчора ринок фур. Ринок, ну так просто зайшов, подивитися прицепи і фури. Прицепи якогось хера даже трошки піднялись в ціні, то і дафи даже 95, щось рідко вже видно за 4-5 штук баксів. На удивлення, якби. Да, десь щось проскакує, ну мало, мало. Цей прицеп, наверное, по весні, якщо це буде хорошо, будемо красити, бачите, як він поліз уже, будемо шкурить, красить. Не знаю, як думаєте, а ну скажіть.
Ман синім, синій синім прикольно. Я кажу на камеру, що будемо красити, наверное, прицеп, бо та сторона стояла, та ця вже полізла шершава. Якщо красить, як
Даже на весну, если будут бабки, либо после уборки крылья отдельно. А нет, раз фотка, два фотка.
криля, ну
Из 106-го с алюминкой.
скажи. Якщо красить, я думаю, так він і останеться красний.
Да, красный, це типа.
Просто якусь би б щось отбойничок біленьким викрасим і ще б бокові отбойничок добавить, да.
Да, тоже вообще.
Ось, кстати, хай подивіться. Бачите, він був роздвижний, і ось видно нижню часть і уварили, приварили. От чого не можна було, ну тут запаски ви ж заново робили, та навіть фіг з ними тими запасками. Тут можна було б трохи смістити. Трохи вообще чуть-чуть здвинуть його на півметрика. І огонь, і жопа б не була отак.
Ну, типа як обрубиш.
Геть. Да, геть куценька. Ні, воно как би і прикольно. Сюди похерено.
Ну, воно удобніше, що немає тебе хвоста, тебе хвост ніде не забігає.
Що таке? Крило загнув?
Ні, ну давай, воно вроді як це. Надо прокрутити
Да, тут рама товстелезна. Тут якраз би, як я вам кажу, бачите, яка рама. Сюди б став поворот, ну це прокидуючий бруси, якщо б самосвал, він взагалі для самосвала був охеренний. То, що надо. Да, може хто хоче, ми можемо за 7 його продати. Ну ладно, 6, 6,5. Можемо пихнути. Да. І це.
кому під самосвала на.
Да, це під самосвала, блядь, він був би б то, що надо. Тут рамиська.
Ще які года тут, дійсно рама.
Да, сафовський ося. Це не БПВ. Не БПВ. БПВ куре проти цих сафів.
Та й по-друге, тут аж не якось необично, немає повністю полуресори.
Тут старіші чи все?
Тут якось воно йде.
Ну, двойна полуресора. Надіюсь, вам зайде такий, бачите, тут, типа, як на мерсах нових, іде полуресора, потім такий кронштейн. Ходовка тут геть перебрана, тормоза нові, ходовка повністю перебрана, він в состоянии огонь цього прицепа. Ну, брезент новий, кстати. Ну. Та й таке, йдемо работать, бо говорить хорошо. Зараз запустимо прямий ефір в ТикТокі та й будемо работать. Розібрав я мановську дверку, хто не бачить, як на ТГшках стеклоподйомники виглядають. Це на ТГшках такі масивні вони капець, на ТГХ там уже вони більш пластик йде, ну, облегчені. Проблема яка? Ось бачите, сам стеклоподйомник, кстати, ставив недавно його, ну як недавно, конечно, года 3 назад новий. І отут зараз покажу, ось де стекло кріпиться, і оця нижня планка обламало там така, а ну покажу вам, ні, не видно. Точечні сварки і обламало, і виходить, короче, воно піднімає все, ну, щоб опустити, треба допомагати руками. Ну, типа, смикнуть з резинок. Ну, така, короче, хрень. Це, по ідеї, треба розбирати дома. І дома знімати його повністю і як вона Вилетіло з голови сваркою. Не такою, як в нас з електродами, а проволокою. Бляха. Вилетіло з голови, як вона називається. Коротше, той сваркою треба ставити точечні прихватки. І тоді буде все норм. Приїхали з Вітальончиком в Варваровку, зараз тут скат беушний, протектор непоганий знайшли. Да, може, хтось не, як сказати, не приветствує беушку, но в принципі нормально буде. Нічого страшного в цьому я не бачу ні каплі. Так, це такий скатик, я не знаю, тут, мабуть, відсотків 50 остатка, да? Так, що тут палець, почти що охить. 4 тисячі. Кстати, поїздили по шиномонтажкам, він ціленький, без проколів, ніхера нема. Саме дешевше, 4 косаря. Хтось, як нам сказали, фуру продав, а резину повністю поснімав. Поснімав, типу, резину, на лисій резині продав, а резину отдельно продає. Ну, короче, побачимо. Ну, все одно лучше, ніж той, 100%.
Та, конечно.
Колись ми заробимо і купимо нову резину, да?
Всі шесть бриджстоунів.
Та нахер, блядь, ми без перегруза їздимо, нам і китайця хватить.
Так їх вони стараються довго.
Ну, а тут дивіться, теж манчик. Десь щось лупанув. Манчик красавчик був. Ну, лупанув десь щось. Ще є печатаний, Віталя каже, видно. Десь щось було. Ну, ман красавець. На дугах весь чорненький, весь такий левчик був. Крепко, звісно, його фігануло, дивіться. Склало крепкенько. Блін, як легко.
Напарник вчора пизду продав. Я думав, що вже вже йому віддати.
Раз, раз і все.
А ми дома довбаємося більше.
А, да. Та, ніфіга себе протектор зараз буде. А я думав, взривати будеш, чи він накачається? А, взривач?
Ну що, мене в тікток вилазить?
Ютуб.
Нічого лучше.
Раз, два і все. Не, не получилось, наверное. Не пристало, мало. А? Наверно.
Вроде да. Так, Вітальон покаже, диви, розслоївся, а проволока, блядь, крепка. Це Royal Back, це в Дафі на передку ми, кстати, ставили нові стоять. Крепка зараза, видержала. Так, їдемо з Дальоном до електрика. Отака хрінь вибиває десь з газом, що чуть-чуть туди-сюди, виходить, смикдьорки вибиває. Десь чи маса, ну короче, хрінь, чи педаль. Педаль електрична стоїть, или викинемо нахер педаль, тросик поставимо. Зараз побачимо, тут у нас є електрик. Не знаю. Ну, на мані він взагалі шарящий. На мані в мене тоді як була проблема, він бігом це все зробив. Перемичка на нього кажуть, може хто знає. Тут возле Волжської заправки на об'їзної. Ай, їбі його наліво.
Та переключися ниже, йоп твою мать, це тобі не ман.
Офигел, блін. Зараз приїдемо, побачимо, що нам за вердикт скажуть. Що це воно? Так. Побачимо, короче, якщо що, я вам покажу. Ну, зажигання надо туди-сюди. І збить хер зіб'єш, воно це, сука, пищить, як собака дика. Та й таке. Підключили цього дракона до електрика. Щось тут пиляки в тебе, що воно якось на камеру грязно, ця нижня штучка треба буде помити. Так, їдемо з Вітальончиком уже домой. Діагностика, кому интересно, 700 гривень, показала, що з педалью газу реостату хана. Два варіанти. Или другий реостат. Так як зараз отвлічусь вам. Дивіться, оця, вибачаю за вираження, залупа якась їде, блядь, ззаді білим світиться. Я вражений з цієї Ніви.
Поворот моргає красним, габарит горить білим. Якийсь інтересний у нього стопи, повороти.
Да. Так, зараз дивлюся, шукаю или реостат новий раз. Ходить довго, кажуть. Два педаль на розборки, якщо по ціні, по ціновій політиці будемо все прикидувати. Три тросик будемо кидати. Вместо электрической педали в дафа така есть. У нас даже там кинутий вже тросик, він з завода есть, в случае чего, если отказ электронной педали, там или зарядка пропала, типа электрическая педаль начинает работать херово. Ти кидаєш просто трос і їдеш. Я ж кажу, і третє, возможно, кидати будемо трос. Ну, трос теж, получается, если кидати трос, надо перше. Перше, що в нас? Надо якийсь як предохранитель якийсь витягувати і регулювати типа газульку, бо да, і відключати тяжко від електричного.
Калібрувати.
Ну, зараз будемо дивитися все по ціновій політиці. Як і що тут. Тут в Миколаєві роблять у нас на об'їзної дорогу. Як завжди. Це тільки в нас можуть так згори <laughs> робити. Ну таке, хорошо хоч щось, якийсь ямковий ремонт делають.
Так, у нас наступний день. Що хочу вам сказати? Шукав педаль газа, а педаль газа, оказується, на дафа це ніхера собі рідкость, дуже велика. Ну як? Дефіцит, щоб знайти педаль газа. Ну, думаю, хер з ним. Нема педалі, давай будемо тросик шукати новий. Тут, кстати, стоїть все заводська установка, ну, как бы, я, по-моєму, казав на дафі, в случае чого, якщо виходить з строя педаль газа, типу, ну, оцей, акумулятори сідають або ще щось, зарядки немає, то типу на тросик перекинув і поїхав. Ну я думав, що цьому тросику, ну, що як він рідний стоїть, що йому хана. А оказується, ні, я вчора смикнув, він ходить нормально. Ну, якби, поки проблем немає, щоб тут підключити, тут все нормально. Зараз піднімемо кабіну, да, Вітальончик? Підніме Вітальончик кабіну, подивимось, що там на топливну підсоединити, і треба предохранитель є КАС. Не КАС, коротше, якийсь витягувати. Так що таке, зараз передіваємося та й будемо дивитися до газульки. Наш трос оказався гамняний. З цієї сторони, оп, це не ця сторона. З тої сторони ніхера не було. Все, його витягнув, да, він внутрі, бачите, як новенький. Ти бачиш, він таке що як в силіконі покритий, Віталь.
Може бути.
Кстати, да, він в силіконі. На жорку буде, щоб на печку зробити, він м'ягенький, щоб накручувалося, кстати.
Ага.
Ну, шторка на радіатор. Так, що, поїхав купив новий косарь. Еле знайшов, блядь. Капець. Правда, вже знайшли і. Щось камера залапана нафіг. Так, еле знайшли, правда, у Вітька, в родича у нього беушний, вже думали беушний ставить, бо нам завтра на загрузку на сонях. Ні, правда. А?
Ні, новий. Він купив собі, просто хотів поміняти і не поміняв.
Да? А, ну новий. Ну короче, ну це треба було їхати аж в село. А тут знайшов на авторинки, то зараз Вітальону все скинув тяжко за цієї херні. Все, електронна педаль. Уйди нахер. Будемо все ставити. Оцей бурубляшок теж треба буде зняти. Ставимо, запускаємо і пробуємо, як він буде працювати. Як він буде працювати добре. Так, погнали. Ну що, фінал нашого відео. Вроді зробили, все, газує, да, чуть педаль тугіше стала. Но нормально, вроді не пищить, витягнув предохранитель, є газ якийсь, короче, ну, електрик так сказав. Поки не пищить. Стали, розвернулися трохи, завтра зранку по сімочку, ну то вже зранку, ну то вже буде в наступному відео. Ну що, головне, саме головне для вас. Як? Може, і не, звісно, не головне, але думаю, багатьом інтересно. Що ж виходить з рейса? Дивіться, поїхали. МАН бере 25 тонн, DAF бере почти що 27. Ну, в совокупності ми привезли 50, 52 тонни, да. 52 тонни на двоїх. Почти що там 52 тонни, там, ну, ми не беремо геть, щоб впритик, в случае чого, ну, короче, щоб рамка не пробила. Поїхали по 800 гривень тонна. Круг у нас вийшов 700 кілометрів. На дане время це ще нормальна ставка. Це прям ще й не херово. Бо є, що їдуть 750 кілометрів круг, і по 750 гривень, і по 700. Ну, якось отак. Кстати, бачив в Тіктокі, не знаю, ну, опять же, це в Тіктокі, що в зв'язку з обстрілом портів будуть ставки рости. Ну, побачимо, побачимо, будемо моніторити. Так, дивіться, вийшло за нал, вийшло там 41 з чим-то тисяча. 41. Я буду грубо все округлювати, того що там 200-300 гривень не будемо считати. Да, воно це гроші, но все же. Уже всі почули, наверное, 41, о, ніхера собі. За троє суток ходар зробили, ніхера собі. Дивіться. По розходу, я казав, по 28 вийшло, я полтони взяв соляри, 23 тисячі на соляру. Херак отнимаємо. Уже у нас остається скільки? 18. Окей, 18. Диспетчерська штука. 17. За каждую машину, типа, считается. Диспетчерська штука. Отнимаем. Остається у нас 17, правильно? Да, правильно. Остається 17 тисяч. Реєстрація по 500. 16 тисяч остається. Нормально вже, да? Потом. Товарки хорошо, товарки так давали. Беремо зарплата. Зарплата вийшла в Віталії 4 тисячі. 4 тисячі, да, це може й не багато, ну, може й не мало за 3 дня, ну, кому як. Ну, 4 тисячі за 3 дня. Вроде й норм. Якщо, конечно, дивитися, якщо отак делать дві ходки в тиждень, то це, конечно, непогано. Я вважаю, даже буде непогано, а може ще й швидше можна вигружати, якщо б обстрілів не було. Вроде непогано. Отсчитуємо зарплату, остається 12. Но я ж їхав теж, я ж брав їсти щось, треба ж якусь їду взяти, щось покушати, попити і проче. На якусь тисячу півтори тільки їди. 10 з половиною вже остається. Ну і отак, рахуйте. Це в грубих всіх подсчётах, ну, грубо говоря, десятка осталась. Ну, візьмемося в цьому рейсі, даже осталася хай десятка. Поїхали, купили беушний скат 4 з половиною, тросик газа полторашка, це виходить вже 6, діагностика 700, 6700, плюс же ж фольцом теж каталися, його ж треба заправити, якусь десятку бензина, того що Варваровку на об'їзну, потім сьогодні я поїхав по об'їзної на авторинок, якусь десятку я вже заправив у нього. Двохлітровий мотор теж жре. Ну і от, грубо говоря, да, ну, 3 тисячі осталось. Конечно, це не з кожної ходки бувають розтрати, хтось скаже, ти охерел, типа 10 тисяч за 3 дня, це охеренно. Ну, базара ноль, це хорошо. Якщо б так на постоянку стать десь на об'єм возить, базара ноль. Но Скат стоїть беушний, ну і беушний новий китаєць на прицеп 10-11. Це виходить, треба, щоб дві машини їздили і зарабатували тільки на скат. Ну от, з'їздили і заробили на скат. Я рахую, це неправильно. Взагалі було б не херово, якщо б фрахт був як штора. Штора везе 21-22 тони, наскільки я знаю. В неї є фрахт там 15, 20, 30 тисяч. Все, йому похеру. Не було б оцих гонок за їбєш. Ні, ну звісно, щоб була якась планка, щоб не возили по 15 тонн. Там везеш 21, 22 та і все. Не було б оцих, блядь, контейнеровози, 6 осей, херня всяка. Ну, я вважаю, було б лучше, якщо був би фрахт за ходку, та і все. Так намного б круче було. Ну, якось отак. Да, ні каплі не жалуюся. Работать надо, год вообще не урожайний. Був би урожайний год, може б на дальняки не їздили, нам би хватило вивезти своє, вивезти по місту у людей і було б норм. Кому селітру привезти, кому цей. Ну, може б десь катнулись. Ну, год заставляє льотрать. Ну, якось так. Вітальончик там довбирує, стеле коври назад. І все. Якщо було цікаво, ставте лайки, коментуйте, якщо вам в форматі такому цікаво, розмовному. Всім до побачення, до нових зустрічей в новому відео.